Допомагають армії. Ув'язнені 55-ї Софіївської виправної колонії виготовляють малопомітну перешкоду. В народі просто сітка-плутанка. Основна її задача – затримати противника. Виготовляють такі сітки на замовлення Міністерства оборони. За день ув'язненим вдається зробити близько 10 таких сіток. Подробиці у сюжеті Оксани Заводовської.
День Юлія розпочинається з допомоги українській армії. Хлопець разом з іншими засудженими плете спеціальну сітку-плутанку, яку відправляють бійцям в зону АТО. В армії таку пастку називають малопомітною перешкодою. Її основна задача – затримати суперника. Юлій каже, робити її справа не складна, але клопітка.
По 4 штучки здесь, но оно везде, но тут просто тут много узлов. Тут связываются, тут связываются, здесь связываются. А потом вот с этой стороны она между собой два стола связываются вместе.
Створити сітку-плутанку одному неможливо. Тут необхідна командна робота.
За столом должно работать, ну, минимум это 6 человек, потому что идут два, стоят с двух сторон, накидывают.
Два человека распутывают.
Два человека на бобине стоят, которые раскручивают ее. И за нами идут еще люди, те, которые связывают звенья сразу же. Ну, чтобы это все быстро происходило.
Виготовлення малопомітної перешкоди – замовлення Міністерства оборони. Віктор Муц каже, роботи ще багато, адже зроблено лише 30% замовлення.
Державне замовлення для виготовлення малопомітної перешкоди МЗП. Значить, договір склав на 720 тисяч гривень. Був заключений з комітетом конкурсних торгів Міністерства оборони України.
До створення сітки-плутанки засуджені підійшли ґрунтовно, адже тут чимало нюансів. Найскладніше – це уважно слідкувати за кожним наступним шаром дроту.
Нужно для этого зрение хорошее, во-первых, потому что тут постоянно надо перевязывать проволоку. Вот, они связываются между собой. Не попутать рядки. Если рядок попутал, она не раскроется. Она ну, на раскрытие она работает.
За день хлопці роблять близько 10 таких сіток. Навіть встановили місцевий рекорд. Одну таку пастку зробили менше, ніж за півгодини.
Закидываешь так же самое между, вот она накидывается, но идет отдельно проволока одна, вот эта сторона и вот эта сторона. Две проволоки идут. А потом связываются между собой, чтобы их связать проволочкой маленькой. Ну, вот маленькие узелки делаешь.
На перший погляд нічого особливого, але насправді ця сітка-путанка може зупинити танк.
Танк на гусеницу, она впутывается там. То есть есть там такие нюансы у ней, что может проехать там 30, где-то 40 метров может просто там. Такие неполадки быть у него, остановиться. Да, он пока там встанет, распутает.
Перешкодою така плутанка може стати не лише для танків.
Там такая, понимаете, есть система, если чуть малейшая паника, она затягивает до крови буквально. Уже от нее ты не выпустишь. Таких случаев не было, чтобы человек попал и ушел оттуда.
Оксана Заводовська, Роман Росоловський з Вільнянську. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».